Сьогодні буде особливе відео на особливу книжку. Отож, вітаю, з вами Наталія Чайковська, українська письменниця. І перш ніж перейти, власне, до того, про що я сьогодні буду розповідати, хочу сказати, що це відео взагалі дається мені певною мірою трохи важко, оскільки завжди після прочитання книжки я вибудовую якийсь такий план про те, як я хочу розповісти, на що зробити акценти, але, власне, саме з цією книжкою у мене так не складається. І навіть зараз, ставши вже записувати сьогоднішнє відео, мені направду не просто дібрати слова, аби передати, можливо, якимсь чином зацікавити вас. І я не знаю у кожного, який поріг страху, поріг сприйняття тих чи інших моментів, аби закликати вас, припустимо, до прочитання. Але, знову ж таки, мені здається, що попри те все, що книжка дуже непроста, мені б хотілося, аби її прочитало якомога більше людей. Отож, сьогодні мова піде про новинку, на яку наразі у видавництві NORA-DRUK оголошено передпродаж. Це книжка нашої відомої української письменниці Ірен Роздобудько, яка має назву «Райські яблучка». Книжка взагалі складається з трьох частин. У другій частині авторка писала про, власне, намагалася, як мені здається, передати менталітет, передати думки, світогляд людей Донеччини, адже, власне, сама авторка звідти родом. У третій частині зібрано новели, які вона писала впродовж 2013-2017 років. Але сьогоднішній акцент мені хочеться таки зробити на першій частині книжки, яка є свого роду щоденником, який Ірен Роздобудько вела і написала таке одне речення, мені дуже відгукнулося, що якщо це колись вийде друком, те, що я пишу, я не зміню тут жодного слова і жодного рядка. Власне, це щоденник, в який вона вела, можна сказати так, онлайн-трансляція такого певного емоційного рівня, коли Київ був в перші дні в облозі, коли почалося повномасштабне вторгнення, і оті моменти, які вона прописувала, ви знаєте, у мене таке було враження, наче я перенеслася в той час, майже 2 роки тому, і знову те саме все прожила. Чи добре це, чи погано, я не знаю, але я не відчувала як такого болю, але мені шкребло, мені постійно шкребло, і, мабуть, через те, що як і новели різні, так само і такі порою невеликі відступи у першій частині у щоденнику сповнені, власне, оптимізму, сповнені надії. І саме оцей момент, що не було такого відчуття, наче попри страх ми переставали уже вірити. Ні. Там є такі були в книжці такі моменти, коли теж мені дуже відгукнулися, коли авторка писала, що, звісно, страшно, але боятися природньо. Тобто кожен з нас і навіть по сьогоднішній день відчуває страх, і у кожного він різний і базується на чомусь різному, і кожен з нас намагається знайти те, за що вхопитися, аби протриматися. І, власне, читаючи цей щоденник, як я вже казала, я просто перенеслася в ті дні, і, ви знаєте, дещо не те, що стерлося з пам'яті, а воно ніби як так, одні спогади вже накриті іншими спогадами. І коли я читала, я пригадувала те, що вже призабулося. І дуже багато моментів мені відгукнулося, як от, наприклад, якийсь там тривав день війни, і в хаті не метено, борщ не зварений. А я пригадувала, знову ж таки, те, як на якийсь там день війни я, знову ж таки, навчилася хліб пекти. Тобто у кожного було своє. Ті моменти, коли день починається з перегляду новин, вечір і ніч лякають, і знову ж таки ми вранці прокидаємося, ми живі, дякуємо нашим хоробрим хлопцям за те, що ми живі, і запарюємо каву, дивимося новини, допомагаємо, донатимо. В цій книжці кожен знайде себе, кожен знайде якісь такі моменти, які 100%, я впевнена, відгукнуться. Тому що навіть ті новели, про які авторка писала, ті акценти, які вона робила, те, як вона згадувала не стільки, як, власне, те, як вона це прожила, а вона, наче, мені здавалося, словесно вона передавала і зачіпала те все, як кожен з нас переживає. Тобто вона тут Тут і люди з Львівської області, і з Волинської, і з Чернігівської, і з Києва, і з різних міст знайдуть себе, як не в одному рядку, то в іншому. Мені здається, такі книжки повинні бути. Вони є як свого роду таким, навіть не криком душі, а, мабуть, таким от підтвердженням, щоденником, ніби як онлайн-трансляцією того, що проживалося тоді в даний момент. І тут мова не про те, що аби ми не забули. Я впевнена і я сподіваюся, що ми цього всього ніколи не забудемо. Але коли це задокументовано, коли це є уже в книжках, коли це можна ті спогади, наче, знаєте, як доторкнутися до них і потрогати. Саме, власне, цей момент дуже, дуже важливий, що це одне з, можливо, з небагатьох, можливо, з тисяч, з мільйонів якихось певних свідчень того, через що ми пройшли і через що ми по сьогоднішній день проходимо. І свідчень, сповнених надії, сповнених на, власне, віри в завтрашній день, сповнених віри в перемогу нашу. І повторюся, скажу, що насправді книжка дуже важлива. Її не просто читати, хоча вона легко читається, я її прочитала за вечір, і мене, зрештою, вона за той вечір потім і переслідувала. Я постійно прокручувала в голові, я постійно думала і постійно проживала і пригадувала дуже багато моментів. І мені б хотілося, аби таких книжок з'являлося більше. Тому, власне, сьогодні мені б хотілося, мабуть, у цьому відео висловити слова вдячності, власне, Ірен Роздобудько за те, що тоді, попри страх, хоч і боятися природньо, вона знаходила в собі сили сідати і писати, сідати і документувати. І ця книжка є свідченням того, свідченням нашої історії і сьогодення, того, що триває, і будемо сподіватися, скоро таки закінчиться. Отож, якщо вас зацікавила книжка «Райські яблучка» Ірен Роздобудько, видавництво NORA-DRUK, наразі триває передпродаж на книжку, можна купити за дешевшою ціною. Забігайте, купляйте і читайте. Дуже важлива книжка. Дякую.